Неймовірні знижки на NIO. Очікуваний E T п'ять Touring вже продається та трішки інфи про Denza N сім. Про ці реально шалені новини ми розповімо вам прямо зараз у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! Ви на каналі Charge Spy, і це рубрика Charge News. Мене звуть Влад, і сьогодні я розповім вам про реально круті новини із ринку електромобілів там у Китаї, тому що там зараз коїться щось реально неймовірне. Знижки, довгоочікувані авто та велика конкуренція, якою ми можемо скористатися. Поїхали до першої новини. Новина, яка шокувала усіх. Кричали NIO на всі просто СМІ, які можливо, що ми не будемо знижувати ціни, ми не будемо йти слід за Теслою, ми хочемо, щоб наш продукт продавався не як у інших і був ідентичним. І тут нате вам знижки на усе та ще й які. NIO знизив ціну на кожну свою модель на чотири тисячі двісті доларів у Китаї, включаючи нещодавно випущену E S шість N T два. Раніше генеральний директор NIO Вільям Лі підкреслив, що компанія не приєднається до цінової війни, яка почалася на початку двадцять третього року. Як ми бачимо зараз, коригування ціни виглядає єдиним варіантом для NIO збільшити продажі. Чому NIO знизили ціни? Ну, по-перше, ніхто вам ніколи не розповість, чому насправді це так сталося в їхній компанії, тим більше, що це китайці. Ви прекрасно розумієте, що китайці там це все завуалюють як тільки можливо, щоб ви три рази неправильно здогадалися, що вони мали на увазі. Ну, а розповідають вони, наче все у них настільки дуже гарно із їхнім сервісом по заміні а, батарей на електромобілях, що вони можуть дозволити собі ось так ось знижити ціни на свої авто. А, начебто все для клієнта. Але є і інші факти. Продажі NIO на сім з половиною відсотків менше, ніж у квітні. Причому в порівнянні з травнем двадцять третього року вони зменшилися на дванадцять з половиною відсотків. Прибутки NIO нижчі, ніж очікувалося. Загальний дохід цієї компанії в першому кварталі двадцять третього року знизився на тридцять три з половиною відсотки порівняно з двадцять другим роком. Крім того, за словами генерального директора NIO Вільяма Лі, їхня команда довго обговорювала зниження ціни всередині компанії. І навіть сьогодні, коли ціни знизили, про це до сих пір сперечаються. Тож, якось це все не схоже на те, що ціни знижили саме через те, що у них все дуже добре з їхнім сервісом по заміні акумуляторів.
Е, якось усе здається навпаки. За таких фактів логічно, що NIO хоче збільшити продажі та прибутки. До чого це призвело? Ну, по-перше, на увесь модельний ряд NIO змінилися ціни. І якщо ви хочете дізнатися актуальну ціну у Китаї чи ціну вже в Україні, яка буде з урахуванням привезення цього авто та заміни порта Чадемо, дзвоніть за номером у описі до цього відео, і ви дізнаєтесь відповіді на усі ваші питання е, з приводу NIO або ж з приводу будь-якого іншого електрокару з Китаю, будь то нового чи підтриманого. А по-друге, давайте тепер порівняємо ці ціни з конкурентами. Зараз Nio E T п'ять без акумулятора коштує на п'ятсот п'ятдесят доларів дешевше, ніж Tesla Model три із заднім приводом. Nio E S шість N T два з батареєю в комплекті на тисячу п'ятсот сорок доларів дешевше, ніж Zeekr нуль нуль один M E, на три тисячі п'ятдесят доларів дешевше, ніж початкового рівня Li Auto L сім і на дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят доларів дешевше, ніж Mercedes-Benz G L C початкового рівня. Раніше ці машини називали головними конкурентами E S шість. Тож зараз NIO став досить конкурентний та привабливий для своїх клієнтів. А я нагадую, що якщо вас зацікавила ця компанія, якщо ви хочете собі авто саме компанії NIO, дзвоніть за номером у описі до цього відео і дізнавайтеся усю інформацію у нашого менеджера, який залюбки вам її розповість. Будь-які питання задавайте за номером у описі до цього відео. А також не забувайте, що наша компанія ще займається встановленням порту Чадемо на електрокари, які зараз поки що ще з портом зарядним G B T. Тому, якщо вам набридло шукати G B T-зарядку десь на публічних станціях у своєму місті, то звертайтеся до нас, ми встановимо вам дуже якісний Чадемо. А тим більше, що зараз з'явилися станції на сто кіловат. Наприклад, у нас в Києві вже є декілька таких. Ну і там просто реально круті швидкісті на зарядці. Продовжимо про NIO. Є досить очікувана та інтригуюча модель, яка вже почала продаватися, а саме універсал. І я знаю, що багато людей, коли шукають собі електромобіль, розглядують саме універсали, шукають собі якийсь універсал. Але це не зовсім рядовий універсал, як за ціною, так і за технічною характеристикою. І говорю я зараз про довгоочікуваний Nio E T п'ять Touring. Стартує в Китаї з ціни у сорок одну тисячу сімсот доларів. Що стосується автомобіля без батареї, тобто із послугою підписки на акумулятор, то він коштує дешевше, а саме тридцять одну тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. E T п'ять Touring був розроблений спеціально для європейських ринків, оскільки попит на універсали тут сильніший, ніж у Китаї. Саме тому після запуску у Китаї він поїде в Німеччину, Данію, Нідерланди, Швецію та Норвегію.
Що стосується продажів у Європі, то вони стартують в кінці дві тисячі двадцять третього року або на початку наступного року. По суті, Nio E T п'ять Touring – це версія універсал звичайного E T п'ять. Отже, ці машини мають однакову платформу N T два, вони мають одинакові габарити і відрізняються лише тим, що там це універсал, там більший багажник. Для порівняння він на вісім міліметрів довший, на тридцять чотири міліметри ширший і на п'ятдесят міліметрів вищий за Audi R S чотири Avant. Що стосується силової установки Nio E T п'ять, то вона представлена двома електродвигунами сумарною потужністю чотириста дев'яносто кінських сил. Його розгін від нуля до сотні становить чотири секунди. Що стосується акумулятора, то буде три варіанти, характерні для Nio – сімдесят п'ять, сто та сто п'ятдесят кіловат на годину. І майте на увазі, що ці батареї можна замінити, звичайно, якщо ви живете на території Китаю. Якщо говорити про зовнішній вид та інтер'єр, то нічого тут цікавого немає, адже тут майже усе в Nio E T п'ять Touring відповідає ліфтбеку E T п'ять. Тому зараз ми більше зосередимося на їх відмінностях. Якщо говорити про другий ряд і багажник цього універсалу, то вони досить сильно відрізняються від оригінального E T п'ять. По-перше, пасажири другого ряду тепер отримали набагато більше місця для голови. Нагадаємо, вузька лінія даху є одним із головних недоліків ліфтбека E T п'ять. З E T п'ять Touring це більше не проблема. Сидіння другого ряду E T п'ять Touring можна скласти сорок двадцять на сорок. З іншого боку, у багажника є недолік, який полягає у маленьких дверцятах і ось цьому вузенькому вирізі. У результаті деякі великі речі, наприклад, деякі холодильники, туди просто не помістяться. Ну, це якщо ви плануєте щось перевозити по типу холодильника. А взагалі вона нашпигована, ну, дуже багацьком, з різними там, е, функціями, наприклад, автоматична парковка, різні допоміжники водієві, різні датчики, камери, сенсори, просто там напічкано все, що тільки можна. Ну і батарею вона вміє замінювати самостійно на своїх, е, спеціальних станціях для цього, які знаходяться, ну, звичайно, у Китаї. У нас в Україні це ще поки що недоступно. Тепер поговоримо про ціновий діапазон Nio E T п'ять Touring. Версію початкового рівня з акумулятором ємністю сімдесят п'ять кіловат на годину можна придбати за сорок одну тисячу сімсот доларів у Китаї. Що стосується моделі з акумулятором на сто кіловат годин, то вона доступна за сорок дев'ять тисяч сімсот двадцять доларів. Це реально не дешево, але Nio славиться своєю однією фішкою, про яку я вже згадував. Звичайно, ця фішка не для нашої країни, а більше для Китаю. Але це так чисто для інформації. Ви можете купити E T п'ять Touring без акумулятора. Таким чином, замість сорок однієї тисячі сімсот доларів його можна купити за тридцять одну тисячу вісімсот п'ятдесят доларів.
Потім щомісячно сплачуєте сто сорок доларів для акумулятора на сімдесят п'ять кіловат на годину або двісті тридцять п'ять доларів для сто кіловатної батареї. І ви ще маєте можливість, будучи у Китаї, замінювати їх на спеціальних станціях по заміні батарей від NIO і ніколи її не заряджати самостійно. Головна проблема NIO з цим авто у тому, що у Китаї погано продаються універсали, тому вони мають якнайшвидше вийти на європейський ринок. Або ж у нас дуже полюбляють універсали, тому якщо ви шукаєте собі універсали, це авто вас зацікавило, його ціна вас ніяк не лякає, то звертайтеся до нашого менеджера, він відповість вам на будь-які питання. Нещодавно новенька Denza N сім від B Y D була поміщена у дилерському центрі у Китаї. За словами співробітників дилерського центру, офіційний випуск Denza N сім відбудеться у кінці цього місяця, і вони вже мають понад двадцять тисяч попередніх замовлень. Denza N сім базується на електронній платформі B Y D три нуль, позиціонується як п'ятимісний кросовер. Помітними елементами дизайну автомобіля є великий панорамний люк, висувні дверні ручки та наскрізні задні ліхтарі. Denza N сім пропонує споживачам два варіанти передньої панелі дизайну Denza P-Motion. Лідарні датчики розташовані на кришці противотуманних фар. По залізу все залежить від приводу. Таким чином у вас може бути двигун на двісті тридцять кіловат, це не повний привід, а повний привід видасть вам потужність у триста дев'яносто кіловат. Літій-залізофосфатна акумуляторна батарея автомобіля ємністю більше дев'яноста одного кіловат на годину. Виробляється компанією FinDreams Industry, дочірньою компанією B Y D. Запас ходу сімсот два кілометри для неповного приводу і шістсот тридцять кілометрів для повного. Максимальна швидкість становить сто вісімдесят кілометрів на годину. Крім того, N сім використовує технологію Cell-to-Body, за якою батарея вбудована в раму автомобіля. Автомобіль також оснащений новітньою технологією зарядки від B Y D, і він має можливість заряджатися одночасно від двох станцій. Тобто, представляєте собі, так, одразу два пістолети ввімкнули і заряджаєте триста п'ятдесят кілометрів запасу ходу за п'ятнадцять хвилин, а сто кілометрів запасу ходу за чотири хвилини. Що стосується інтер'єру, то він пропонує чотири кольори дизайну, обтянутий шкірою напа і поставляється з приголомшливою кількістю екранів, а саме шість. Віртуальна реальність і два розумних дисплеї, які відповідають за систему вентиляції. сімнадцять і три дюймовий екран має роздільну здатність два ка і оснащений високопродуктивним процесором Qualcomm, який в майбутньому буде сумісний із системою Harmony о ес від Huawei.
Звукова система підтримується аудіосистемою Devialet, дві бездротові зарядні панелі для мобільних телефонів доступні на центральній консолі. Усі сидіння мають інтегрований підголовник і спинку, крім того, передні сидіння мають функції вентиляції та підігріву. Що вам сказати? Тачка реально крута. Ну і зрозуміло, що такий фарш буде коштувати недешево, не тридцять і навіть не сорок тисяч, а по деякій інформації очікують, що ціна буде від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч доларів. Так, так, ось така ціна. Залишилось чекати недовго, до кінця місяця, і ми тоді вже дізнаємося максимальну кількість подробиць про це авто, у тому числі і актуальну ціну на той час. Що ж, дякую вам, що подивилися цей випуск. Я сподіваюся, що він був для вас корисний. Ці новини реально вас зарядили. Компанія NIO також пішла у <laughs> війну цінову із Теслою та іншими автомобільними брендами. Ну і це враховуючи, що це сегмент досить недешевий, і вони пішли на такі знижки. Тому е, слідкуйте за нашими новинами у соцмережах, у, тут на Ютубі, підписуйтесь на наші соцмережі, а саме Instagram, TikTok, Facebook, Telegram. Ми вас там чекаємо, випускаємо для вас контент, тому дуже раді нашим новим підписникам, у тому числі ще більше раді підписникам на нашому каналі ChargeSpy. Прямо зараз бери, тицяй на цю червону кнопку, яка в тебе сто відсотків не натиснута, підпишись та дивися наші відео з підпискою, як наш підписник, а ми будемо тебе полюбляти і далі, наш улюблений підписник. Тому всім бувайте, на цьому все. З вами був Влад. І що? Ще раз бувайте.